Із робочим візитом до української громади очільник французького міста Фюмель Жан-Луї Костес приїхав до Конотопа, щоб побачити на власні очі, що потрібно місцевій громаді. Після відвідування центру для вимушених переселенців, шкіл, дитсадків та комунального підприємства він разом з очільником українського міста Артемом Семеніхіним підписали меморандум про партнерську співпрацю. Детальніше про подію у наступному сюжеті.
Міський голова Конотопу Артем Семеніхін провів для французьких гостей екскурсію. Спочатку вони побували у місцях, де відбувалися бойові дії навесні 2022 року, щоб очільник Фюмеля Жан-Луї Костес на власні очі побачив наслідки злочинів російських окупантів. Після цього французи відвідали освітні заклади та трамвайне депо, де Костес пообіцяв допомогти комунальному підприємству оновити техніку. Не оминула увагою французька делегація і центр підтримки вимушено переміщених осіб.
Це дуже важливо показати фото, картинки, відео про мою роботу в місті, що ми зробили, щоб люди зрозуміли, в чому ви маєте потребу і як вони можуть вам допомогти.
Після поїздки містом французи завітали до міської ради, де Артем Семеніхін та Жан-Луї Костес підписали меморандум про партнерську співпрацю та домовились, що Конотоп звернеться до Фюмеля з офіційним листом, де напише про всі потреби лікарень, шкіл, дитсадків та транспортного комунального підприємства.
Ми багато де побували, багато чого йому розповіли, показали в нашому місті. Йому стало цікаво, ну, видно, що це людина не байдужа, адже він проїхав практично 3,5 тисячі кілометрів для того, щоб потрапити сюди, до нас, в місто Конотоп. Тому ми йому дуже вдячні за його таку правильну позицію, за його таку свідому позицію.
Під час візиту Артем Семеніхін разом з Жаном Луїсом Костесом вшанували пам'ять героїв України та поклали квіти біля меморіалу на честь загиблих конотопців у російсько-українській війні. Юлія Нічволода, Володимир Богдан. Новини «ПравдаТут».